Її називають залізною леді США. Колишній радник президента Джорджа Буша з національної безпеки, а згодом держсекретар Сполучених Штатів Кондоліза Райс при- прилетіла в Київ на запрошення фонду Віктора Пінчука, аби розповісти студентам про виклики мінливого світу. Саме так називається її лекція. Слухала Ірина Стороженко.
На Михайлівській площі ще за дві години до початку помітний ажіотаж. Сапери перевіряють автомобілі на наявність вибухівки, а біля ДИП академії вже починають купчитися студенти. Сьогодні тут вперше має виступити одна з найвпливовіших жінок планети. І кількість місць на її лекцію обмежена. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, чому ви так завчасно?
Доброго дня. Приїхала з Полтави, представляємо Полтавський університет економіки і торгівлі, послухати лекцію Кондолізи Райс, перейняти досвід. От це все стипендіати цього навчального року, кращі з кращих.
Через посилені заходи безпеки пускають не одразу.
Просто по десять чоловік запускають.
У черзі з-поміж студентів і знаний публіцист Віталій Портников.
Кондоліза Райс – один з найбільш цікавих політиків сучасного світу. До того ж, вона була державним секретарем у часи, коли у американської адміністрації був дещо інший стиль поведінки. Реальна оцінка цієї адміністрації ще буде в майбутньому. Хочу просто послухати, якою є сьогодні позиція людей, які усвідомлювали, як варто поводитися в світі.
Тут у залі зібралися найкращі студенти з усієї України. Він розрахований всього лише на триста п'ятдесят місць, у той час як зареєстрованих понад тисяча. А й тему лекції, виклики мінливого світу та прогноз України на геополітичній арені приїхали слухати навіть стоячи. Із охоронцями послухати пані Райс іде й голова Нацбанку Валерія Гонтарева, нардепи та дипломати. А тим часом літак Кондолізи Райс тільки має приземлитися в Києві. У неї запланована публічна лекція, зустрічі з молодим парламентом та кілька інтерв'ю зі ЗМІ. В Україні вона пробуде всього лише чотири години і сьогодні ж має відлетіти назад. Не запізнюючись ні на хвилину, вона з'являється невеличка на зріст зі знаменитою на весь світ усмішкою. Зал аплодує та підводиться. Замість представлення, якого гостя не потребує, господар заходу Віктор Пінчук говорить про символічність приїзду з шевченківськими роковинами, очікуванням визволення Савченко і невирішеним конфліктом на Сході.
Хочу просто вам еще раз пожелать получить удовольствие, получить максимум inspiration.
Пані Кондоліза в Україні не вперше, однак уперше виступає як професорка перед українською молоддю.
And to govern in the interest of those who elected.
Я дякую за змогу повернутися в Україну знову.
Вона, яка не часто виходила до ЗМІ та привселюдно виступала, тепер відверто розповідає про підтримку України та свій особистий шлях до демократії.
Демократія – це важка щоденна праця, її треба розбудовувати.
Democracy is a complex system that has to be built over time.
Ми не так легко домоглися, щоб мати демократію. Ви маєте розуміти, що мої пращури були рабами.
And it is hard, hard work that takes place every day.
В першій конституції один білий прирівнювався до трьох з половиною чорних.
My own country is now more than two hundred fifty years old as a democracy, but we did not come easily to
Я не могла ходити до кінотеатру, бо це можна лише білим. Демократія – це єдина система, що дає гідність.
Молоді вона радить брати відповідальність та розуміти, що розум та освіта – це Привілей, а не право.
Those of you who are just starting on your path, on your journey as citizens.
Ви тільки починаєте мандрівку в громадянське суспільство. У світі є такі, що не мають змоги отримати вищу освіту, бо живуть у злиднях.
Many of you are university students.
Як щось не так, то ви самі маєте робити все, аби це змінити.
You have the privilege of education
Її слухають, затамувавши дух. двадцятихвилинна промова пролітає як мить.
Ви винні тим, хто боровся, аби ви були вільні.
to future generations to make sure that this democracy does not fail.
Ви відповідальні, щоб не втратити цю демократію, яку ви вже здобули.
Thank you very much.
Потому камери просять вимкнути. Студенти мають можливість ставити питання. Однак відповіді на них можуть почути лише вони, щоб особисті думки не оцінили як політичні заяви. Ірина Стороженко, Дмитро Волошко та Володимир Тихомир. Програма «Вікна» С Т Б.